Так із почестями Львів вшановує всіх загиблих у війні. Сьогодні в останню путь проводжають Мар'яна Максиміва. Чоловік зник на фронті 19 січня 2024-го. Лише днями після одного з останніх обмінів тілами його змогли ідентифікувати та поховати у рідній землі. Перші загиблі у Великій війні повернулися до Львова на щиті вже на початку березня 2022-го. Тоді міська влада вирішила всіх полеглих воїнів ховати тут, на полі почесних поховань Личаківського цвинтаря, яке тоді знали як Марсове поле. Місця, здавалось, тоді було дуже і дуже багато. На початок повномасштабного вторгнення Росії на територію України це поле було заросле травою, а перших загиблих поховали у березні 22-го. Єдиний син Анни Карашецької був похований тут у червні 2022-го. Майже щодня вона ходить на його могилу.
Коли заходиш, от кожного разу це такий біль. Міша, Михайлик, <laughs> медведики, та. І баскетбольні м'ячики, тому що він займався баскетболом. Після поранення приїхав, здавав, писав диплом. І його відізвали вже назад, до кінця не долікувався і поїхав. А похорон був в день захисту диплому. Здавалося, що це так далеко від початку, а потім з кожним разом розросталося і розросталося, і зараз я розумію, що це на початку, це так близько від центрального входу. Коли хоронили в 22-му році, я думала, ну от ще трошки і війна закінчиться, у нас буде перемога, і як то буде меморіал? Кусочок лаптик, перший сектор, другий сектор, як то зроблять. А потім кожен раз розумієш, що це місця не вистачає.
Заповнилось все. Страшно, сумно, боляче. Тому що хлопці молоді, красиві. Дуже багато хлопців є просто не похованих ще, і їх треба теж гідно дати до землі. І тому це місце потрібне, напевно, потрібне. Це страшно, звичайно, але це і реальність.
Як виріс цвинтар, видно ось на цих кадрах. Ці зйомки Радіо Свобода проводило 10 місяців тому, а ці кадри зафільмовані нині. Попри те, що кількість загиблих в Україні офіційно втаємничена, неозброєним оком видно, яка ціна української незалежності.
Так може статися, що цей тиждень якраз буде вже крайнім для захоронення.
Повідомленням про те, що на полі почесних поховань закінчується місце, міська влада приголомшила 2 тижні тому. Але тут, кажуть, до сумного розвитку підготувалися і знайшли нову ділянку, так званий Холм Слави, де колись були поховані радянські солдати та офіцери НКВД.
Ми зробили все для того, щоб там камінчика не залишилося, який би нагадував про цей тоталітарний режим окупації Львова. І зараз там є готове місце поля почесних поховань під захоронення наших воїнів. Ми розуміємо, що це тактичне рішення, але ми зараз є на етапі підготовки стратегічного рішення для нашого міста, коли в межах нашої громади ми запропонуємо земельну ділянку великої площі, яка буде давати відповіді про належне вшанування наших воїнів на багато-набагато років в майбутнє. Якщо ти віддав сьогодні себе, частину свого здоров'я, частину своїх сил, частину себе, в принципі, і незалежно від того, коли закінчиться війна, так, ти повинен мати належний рівень пошани і поваги і в майбутньому. Готуємо за зразками Європи, світу таке кладовище загальноміське.
Культура української меморіалізації у Львові почала формуватися на початку ХХ століття, коли вояків української галицької армії січових стрільців поховали на Янівському цвинтарі. У 30-х роках минулого століття тут встановили кам'яні надгробки з козацькими чотирикутними хрестами з розширеними кінцями. Однакові надгробки з хрестами планують встановити і на полі почесних поховань на могилах сучасних українських героїв.
Це в нас вже було, просто ми через призму часу, через перебирання там різних культур забули це. Але я вважаю, що нам потрібно до цього повертатися, і ми у Львові якраз це впроваджуємо.
Могила Мар'яна Максиміва на полі почесних поховань – одна з останніх. Родичі кажуть, що хотіли, щоб тіло їхньої рідної людини встигли повернути до того, як тут закінчилися місця.
Дуже хотіли, щоб він тут лежав, тут лежать мої побратими, його побратими. І хотіли, щоб він, відповідно, лежав разом з ними на місці почесних поховань. Ну, ми вже якось так попали ще, можна сказати, в число останніх, хто буде похований на цьому цвинтарі.
Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.